Це голосно ніхто і не говорить.
Його не говорити, бо ти, типу, хто би це робив, якби сказали всі, е, розумієш, всі нюанси, які можуть виникнути після цього.
Це типу, це типу, да, внутрішньо.
Капець.
То все залежить від організму.
І це і не доведено, бо це може бути наслідок ковіду, але, але, але дуже велика, да.
А можна так.
Але кажуть, що ковід б'є, то там що таке має.
Можна починати.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні в порядку денному чотири основних питання і три е, додаткових. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Одноголосно. Перше питання – проєкт ухвали про надання Д П Личаків парк Л К П «Зелений Львів» дозволу на розроблення технічної документації зі землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок для збереження та використання пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення Личаківський парк.
Мова йде, доброго дня, е, про е, ті земельні ділянки, які ми минулого разу на сесії долучили до парку, і зараз ми хочемо об'єднати весь, всю територію в одну земельну ділянку.
Чи є, колеги, є, чи є запитання?
Немає.
Так, це блага справа. Хто за?
Да.
Одноголосно. Наступне питання – проєкт ухвали про надання Т З О В F-Consulting Group земельної ділянки в оренду на вулиці Тараса Шевченка, триста двадцять сім.
Мова йде за земельну ділянку в півтори гектари. Е, пропонується змінити цільове призначення з шістнадцять нуль нуль землі запасу на одинадцять нуль два землі промисловості і надати в оренду земельну ділянку терміном на десять років для е, будівництва, обслуговування виробничо-складських будівель.
Ну, оренда – це гроші, тому нічого.
А питання, а чому воно йде саме на нашу комісію?
Я тут голову це все я виконавець цієї ухвали. Справа в тому, що там на земельній ділянці є очисні споруди, вони виглядають як водойми, і тому вам включили вашу комісію. Але це не є ні перелік водойм, графіка.
Добре, це водойми технічні?
Так.
Технічні водойми, вони є склад...
Водоканалу?
вони є складовою очисних споруд. Колись на Сільмаші були очисні споруди, і ось тут як відстійники стоять.
О, це мені цікаво. Е, значить, дивіться, я просто там живу, там немає водойм е, як таких.
О. Хочеш зробити з відстійників водойму чи що?
Ні, одна водойма є збоку, яка включена в перелік. Ці водойми не є включені в перелік, а збоку, збоку.
Яка саме оця водойма? На якої, яка це адреса водойми?
Шевченка триста двадцять сім, здається, якщо я не помиляюсь.
Ага.
Це не та, це інша.
Ага, це на інший.
Це є складова, це землянка сформована за кадастровим номером і є віза екології.
Так там же ж будівлі і всі інші речі, то ж.
Галина Микичак вже завізувала цю ухвалу без застережень, тобто це, це є складова частина очисних споруд.
Добре.
Хто за, колеги? Одноголосно. Е, наступне питання – проєкт ухвали про припинення львівського кому-, діяльності Львівського комунального підприємства «Збиранка» способом ліквідації. Є хтось, хто доповість? Не дуже є. Інна. Ой. <laughs> Я вже садовим, хоч тут. А ти там все підписав?
Ну, давай додатково, може.
Так, да. Звернення управління житлового господарства з приводу погодження виділення додаткових коштів на двадцять п'ятий рік для Департаменту житлового господарства та інфраструктури з загального фонду Львівської міської територіальної громади, забезпечення функціонування підприємств, установ і організацій, що виробляють, виконують та надають житлово-комунальні послуги для належного виконання програми фінансової підтримки діяльності Л К П «Адміністратор послуги з управління побутовими відходами» у сфері адміністрування послуги з управління побутовими відходами, яка затверджена ухвалою Львівської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
Це ми просимо кошти на підтримку Л К П «Адміністратор послуг з управління відходами», кошти до кінця року. Більш детальну інформацію, так як обіцяли, з презентацією найближчим часом буде вам презентовано для всіх комісій.
Це минулого разу ви погодили, що ми до вересня їх беремо, там теж щось було шістдесят з чимось.
Е, Спочатку було до квітня, потім ми дофінансували, і це їм треба, ця сума зазначена до кінця року їм.
А то, а то, а то, а то ми, типу, маємо про вам виділити, а ви нам потім розкажете на що, та?
Ні, ну це <laughs> програма підтримки, це до кінця року на заробітну плату.
Ну, так, так. Є питання, колеги?
Це, ні, чекайте, ви це говорите, це не, ну, це не є на заробітну плату.
Три мільйони, це ми за інші.
три вісімсот
Ні, ні,
Ти, ти друге вже
сорок два.
це перше питання,
пішла, це
А, це ці три
перше.
вище.
мільйони, добре.
Так.
Це не тих шість.
Три, три вісімсот сорок.
Да, бо я думаю, шістдесят вісім, думаю, то що...
Так, так, так. Ні, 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 то якраз перевізникам, то окремо.
Нормальні, нормальні зарплати беріть нас на роботу.
Кажу, йдемо, йдемо на роботу.
Отже, по першому питанню, колеги, якщо нема питань, то хто за?
А скільки там штатних одиниць?
Там зараз а, трошки було оптимізація штату, і якщо я не помиляюсь, вісімнадцять чи двадцять.
Угу.
Я уточню окремо можу
Добре.
Ну, але це до кінця року вже, правильно?
доповісти тоді. Так, це до кінця року заробітна плата.
Ну ти стільки не маєш.
Та ясно, що ні.
Звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури з приводу виділення додаткових коштів в сумі шістдесят вісім мільйонів плюс для забезпечення збору і вивезення сміття і відходів.
Це, та, це якраз мова йде про додаткові кошти на перевезення, тобто компенсація перевізникам на вивезення побутових відходів на полігони.
Угу. Добре, до, до якого часу? Це наскільки? До кінця року?
Це від липня місяця включно до грудня.
Ви е, на бюджетній вже це погодили?
Це на бюджетні погодили там минулого разу.
Цього разу?
Погодили?
шістдесят, та, шістдесят вісім мільйонів ми погоджували.
Ну, якщо бюджетне, то...
Але це з зазором, правильно? Тобто ми ще на грудень, ви ж не знаєте, скільки буде вивезено. Ви просто план планово.
Грудень ми точно не знаємо, та, тому що там буває так, що друга, третя декада платиться вже в наступному році.
Жовтень, вересень, добре. Ага, ясно. Тобто ви зараз будете оплачувати за попередні місяці.
Так. Ну, то ми з аналогічних періодів так розрахували.
Хто за, колеги?
І третє питання – звернення департаменту. Але ви сьогодні гроші хочете?
Ну, це просто.
Звернення департаменту житлового господарства з приводу виділення коштів у сумі знову три мільйони, інші субвенції з місцевого бюджету для надання субвенцій місцевим бюджетам.
Та, то виключно на двом містам, які ми платимо за приймання побутових відходів, Стрий і Буськ.
Угу.
два сімсот – це одне місто і триста – друге місто.
А чого вони не входять в цю суму?
Це теж,
В шістдесят вісім мільйонів?
тому що це перевізникам, а це полігоном.
Це перевізникам, а це виключно полігоном. Це містам, які
Це ми їм платимо.
Я зрозуміла.
мають полігони на розвиток соціально-економічної е, сфери.
І це вже теж ми закриємо рік, так? Оце?
Це до кінця року так само, так.
А що така різниця? Що тим два сімсот, а тим триста?
Ну там багато, там мало.
Та вони тільки їх
А?
Ну там по об'єму. Ми потім беремо від них акти, вони підтверджують, скільки було від перевізників прийнято відходів з Львівської територіальної громади.
підписали угоду.
Звіряємо їх з документами, які в нас є від перевізників, і нараховуємо їм
Що
Ну ці Стрий і
відповідно
цікаво, що тим вони.
ці вони ж під'єдналися тільки недавно.
Стрий і Буськ.
Та? Чи вони вже по-, чи вони вже давно?
Стрий і Буськ, ні, ну Буськ і Стрий давно вже.
Давно ми дуже давно побачили.
Ну, але ми ніколи не голосували окремо із е, виділення.
Голосували.
Ми зараз просто
Окремо ми не
Ну,
розділили їх, а так,
голосували.
Бориславу, по-моєму, ми окремо голосували.
то третє місто було раніше, вони приймали також
Було, було. Було, було.
Окей, хто за?
побутові відходи.
Одноголосно.
Дякую.
Я щось думала, що ми просто бачу, там когось
Ми, так?
Інна Василівна, давайте збиранку ліквідуємо врешті.
Так. Кажу, дивіться, давайте ліквідуємо.
Третє, третє.
Насправді, то так просто голосно звучить про припинення, ну, вірніше, звучить все правильно, але була ухвала про припинення.
Так, так.
Пам'ятаєте, ми приходили до вас буквально на початку цього року, скасовували ухвалу про припинення, скажімо так, призупиняли цей процес.
Угу.
Чому? Тому що нам було важливо документацію на землю.
Тому що документація була.
Вони з документацією на землю вже дали собі раду, і ми відновлюємо процедуру припинення. Це суть першої ухвали. Просимо підтримати. Ми сподіваємось так, що ми там в найближчий час це доб'ємо.
Протягом шести місяців.
Є питання, колеги, по першій ухвалі про припинення?
Так.
Немає. Хто за? І друга про затвердження програми.
Друга ухвала. Друга ухвала складніша. Для того, щоб процес припинення довести до кінця, нам потрібні кошти. А, є боргові зобов'язання, які на сьогодні не покриті. Це податки, це Львівводоканал і дві суми по наданню послуг цьому підприємству. Але ця ухвала – це просто умовно на затвердження програми забезпечення умов для реалізації процедури ліквідації. Це не гроші. Е, гроші ми прийдемо на наступну вже сесію, е, до вас просити, дайте там стільки-то коштів. А це для того, щоб ми могли до вас звернутися з тим, щоб попросити кошти.
Щоб, щоб порахувати їх всі.
Ну,
Ну, треба зробити
Ні, ні,
не, не пор-, ні, вони вже пораховані, практично вони пораховані.
процедура про, про, про
Це просто підстава для фінансування.
процедура.
А скільки це буде?
Так. Там десь порядка три і, зараз скажу точніше, секунду.
три з половиною заборгованість і півмільйона заробітних плат.
Зараз вже кажу, заборгованість. Так, три, три і шість мільйона, з яких
Чотири.
З яких податки.
А, так у вас переходжено, заборгованість от є в додатку. Виконавчі провадження.
Так, ми мали це подати. Це по виконавчих провадженнях. О, дякую.
Мільйон, ще мільйон.
Так.
Два з половиною.
Значить, це є заборгованість по податках. Водоканал один і один мільйона. Далі на реагенти один мільйон нуль кома сорок чотири. Далі неосинтез, є судова справа сім-, сто сімдесят одна тисяча. Судові витрати, банківські послуги. Ось. Виконавчий збір там вже дріб-, дрібніше.
С- Сума основного боргу тридцять дві тисячі гривень, правильно я розумію? Це не тридцять два мільйони.
Ні, три шістсот дев'яносто два загальна сума заборгованості.
Мгм. Ні, це загальна сума.
Три шість, угу, добре. Ну, тебе я дивлюся, бо, знаєш, бо тут зараз воно по- почнуть лізти ті мільйони, перші, другі, що ліквідувати.
Угу.
А, ну, не почнуть. В принципі, то вже не може з'явитися щось більше, ніж того, що,
Ну, у них типу нараховується, та й все.
Що от зараз є, так?
що є, та.
Дивись, сума основного боргу два мільйони. Стягувач Малехівська сільська рада. Потім до тих двох мільйонів ми ще додаємо ще мільйон, і ще мільйон сто вісімнадцять, і ще чотириста тридцять п'ять тисяч, і це сто дев'яносто дев'ять. Я правильно розумію?
А, тут викладені тільки судові справи, але окрім... Ні, є Державна податкова, водоканал, а, і...
Інна Василівна, яка загальна сума е, буде?
Так. три і шість мільйона. три і шість, шістдесят шість.
То ти щось Настя нарахувала сильно більше, ні?
Ти подивися, я знаєш, ухвалу відкрила.
три шістсот дев'яносто два.
три шістсот, дивіться, загальна сума три шістсот дев'яносто два нуль одинадцять кома тридцять один. Це те, що є тут.
Ну, фіксуємо, добре.
Ми фіксуємо.
Хто за? Одноголосно.
Все, дякую вам. Ухвалу.
Дякую. Дякую.
На цьому порядок денний, колеги, вичерпано. І я пропоную засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголосити закритим. Дякую.